Чи знали ви, що кожні шість хвилин одна літня людина зазнає інсульту, якого можна було б уникнути? Це не просто суха статистика. За цим числом стоять людські життя, бабуся, яка більше ніколи не розповість казок онукам, батько, який більше не зможе гуляти у своєму саду, ціле життя, перерване за лічені хвилини. Найтривожніше в тому, що в багатьох випадках ця трагедія пов'язана з неправильним використанням звичних ліків, препаратів, які, ймовірно, прямо зараз є у вас вдома, у ванній кімнаті. І перш ніж продовжити, якщо цей контент допомагає вам краще дбати про своє здоров'я та здоров'я ваших близьких, натисніть «Вподобати» та підпишіться на канал. Це допоможе поширити цю важливу інформацію та збереже вам доступ до матеріалів, які можуть буквально врятувати життя. Нове дослідження показало, що неправильне використання лише чотирьох класів препаратів може значно підвищити ризик інсульту. Один з них використовується мільйонами людей щодня, ніби це не шкідлива звичка, і саме він викликає найбільше занепокоєння. Те, що я зараз вам покажу, може кардинально змінити ваше ставлення до здоров'я мозку, особливо якщо вам більше шістдесяти років або ви дбаєте про когось у цьому віці. Перш за все, важливо зрозуміти, що відбувається в мозку під час інсульту. Уявіть собі мозок як місто. Вулиці – це артерії, а будинки – це нейрони, яким потрібен кисень і поживні речовини для нормального функціонування. Під час інсульту рух на одній із цих вулиць раптово зупиняється. Це може статися двома основними способами. Перший і найпоширеніший – ішемічний інсульт. Він виникає, коли тромб блокує артерію і перериває кровотік. Клітини в цій області перестають отримувати кисень і починають відмирати вже за кілька хвилин. Другий тип – геморагічний інсульт, коли артерія розривається, заливаючи тканини мозку кров'ю і спричиняючи руйнівне стиснення. Обидва типи надзвичайно небезпечні, і ризик їхнього виникнення зростає з віком, особливо у людей з гіпертонією, неконтрольованим діабетом або тих, хто регулярно і неправильно приймає певні ліки. І саме про ці препарати ми зараз поговоримо. Почнемо з нестероїдних протизапальних препаратів, відомих як ен пе зе пе. До цієї групи належать популярні ліки, як от ібупрофен, диклофенак і напроксен. Вони використовуються для полегшення болю, болю в спині, суглобах, головного болю і продаються без рецепта.
Саме тому багато людей вживають їх занадто часто та надто безтурботно. Але мало хто знає, що для людей віком понад шістдесят років ці ліки змінюють свою дію, вони перестають бути союзниками і стають реальною загрозою. І це з кількох фізіологічних причин. Перша з них – підвищення артеріального тиску. Ці препарати змушують організм затримувати натрій і воду, що збільшує об'єм крові. Водночас вони зменшують еластичність артерій. Результат: більший обсяг рідини рухається з більшою силою через більш вузькі та жорсткі судини. Це ідеальні умови для розвитку гіпертонії, головного чинника ризику інсульту. Друга проблема ще підступніша: ці ліки можуть пошкоджувати нирки, особливо в людей похилого віку або тих, у кого вже є проблеми з цими органами. До того ж вони сприяють утворенню тромбів у небажаних місцях, зокрема в артеріях мозку. Ситуацію ще більше ускладнює спосіб життя. Люди, які споживають багато ультраперероблених продуктів із великим вмістом солі та п'ють мало води, створюють ідеальні умови для постійного запалення стінок артерій. Уявіть собі, що шкірку судини безперервно треться наждачкою. Це сприяє накопиченню холестерину та утворенню бляшок. А ці бляшки можуть у будь-який момент відірватися і перекрити артерію в мозку. Тоді виникає логічне запитання, що робити? Відповідь – не терпіти біль і не припиняти прийом ліків самостійно, це може бути ще небезпечніше. Рішення починається з чесної розмови з вашим лікарем. Поставте пряме запитання: лікар, чи справді цей препарат необхідний у моєму випадку? Чи є мінімальна ефективна доза? Як довго я маю його приймати? Окрім цього, є альтернативи. Наприклад, парацетамол зазвичай є безпечнішим для серця та нирок у випадках легкого чи помірного болю. Також існують креми та гелі з місцевими протизапальними засобами, які діють безпосередньо на зону болю, не впливаючи на весь організм. І, звичайно, є додаткові методи, які справді допомагають. Фізіотерапія, голковколювання, розтяжки та легкі вправи зміцнюють м'язи, покращують рухливість і знімають біль без навантаження на організм. Куркума, наприклад, є потужним природним протизапальним засобом. Її можна вживати у вигляді капсул або додавати до їжі, завжди під наглядом лікаря, особливо якщо ви вже приймаєте інші ліки. Ще один природний засіб – гель з алоє вера для зовнішнього використання, який забезпечує пряме полегшення при болях у суглобах та м'язах. Ми не говоримо про чудеса, а про розумні рішення, які в сукупності приносять результат. Шлях не в надмірному вживанні або повній відмові від ліків, а в балансі між полегшенням і захистом.
У наступному розділі ми поговоримо про ще один широко поширений препарат, який призначається при дуже поширеній проблемі і який може непомітно руйнувати мозок мільйонів літніх людей. Мало хто уявляє, що звичайна таблетка для контролю сечового міхура може непомітно впливати на мозок і підвищувати ризик інсульту. Але саме це відбувається з мільйонами людей, які приймають препарати для лікування нетримання сечі або так званого гіперактивного сечового міхура. Страх перед мимовільним витіканням сечі змінює життя багатьох, вони перестають виходити з дому, займатися спортом, сміятися вільно. Щоб впоратися з цим, багато хто звертається до так званих антихолінергічних препаратів, таких як оксибутинін або толтеродин. Ці ліки діють, розслабляючи сечовий міхур, допомагаючи запобігти витіканню. Здається, що вони не шкідливі, їх часто призначають, особливо людям похилого віку. Однак існує одна деталь, про яку майже ніхто не говорить: ці препарати впливають на речовину, що є життєво важливою для роботи мозку – ацетилхолін. Ця речовина, як природне мастило, яке забезпечує злагоджену роботу нейронів. Вона необхідна не лише для скорочення м'язів сечового міхура, але й для пам'яті, концентрації та мислення. Блокуючи ацетилхолін в організмі, ці ліки впливають не тільки на сечовий міхур. Вони розповсюджуються по всьому тілу, досягають мозку та можуть викликати ментальну загальмованість, сплутаність свідомості, провали в пам'яті, труднощі з концентрацією, а іноді і надмірну сонливість удень. Багато хто думає, що стає забудькуватим через вік, але насправді це щоденна таблетка поступово відключає мозок. І це ще не все, ці препарати також можуть порушувати кровотік до мозку. Артерії стають менш гнучкими і втрачають здатність правильно розширюватися, коли мозок потребує більше кисню. Ця недостатність кровопостачання, хоч і незначна, підвищує ризик ушкодження мозку. А до цього додається ще й зниження тиску, запаморочення під час підйому та підвищений ризик падінь, що в похилому віці може мати катастрофічні наслідки. У зв'язку з цим перше, що потрібно зробити, перевірити, чи не належить препарат, який ви або ваші близькі приймаєте, до групи антихолінергічних засобів. Це не складно, достатньо подивитися на назву активної речовини та дізнатися, до якого класу вона належить. Якщо є сумніви, запитайте у лікаря. І будьте прямолінійними: лікарю, чи може цей препарат впливати на мою пам'ять? Чи існує безпечніша альтернатива? Добра новина в тому, що альтернативи існують. Однією з них є мірабегрон, сучасніший препарат з класу бета три агонистів.
Він діє інакше, не впливаючи на ацетилхолін, і тому значно менш небезпечний для мозку. Але існують і зміни поведінки, які можуть принести не менший ефект. Наприклад, вправи Кегеля зміцнюють тазове дно та допомагають відновити контроль над сечовим міхуром. Вони прості у виконанні, потрібно напружувати та розслабляти ті м'язи, які використовуються для зупинки потоку сечі. При щоденній практиці результати можуть бути вражаючими. Ще одна ефективна стратегія – це так зване тренування сечового міхура. Воно полягає в тому, щоб виробити звичку ходити до туалету за розкладом, навіть без позиву, з метою переналаштування сечового рефлексу. З часом організм адаптується, і епізоди терміновості та витікань стають рідшими. Крім того, важливо звертати увагу на те, що потрапляє в організм. Напої з кофеїном, газовані напої, алкоголь і дуже кисла їжа можуть подразнювати сечовий міхур і погіршувати симптоми. Багатьом людям вже достатньо скоротити споживання цих продуктів, щоб відчути суттєве покращення. Отже, посил простий – лікувати нетримання сечі потрібно, але це не повинно відбуватися коштом здоров'я мозку. Правильний препарат повинен допомагати одній частині тіла, не завдаючи шкоди іншій. Ключ у свідомому виборі, правильних запитаннях і пошуку рішень, які поважають усі етапи життя. У наступні хвилини ви дізнаєтеся, чому ще один широко використовуваний препарат, кортикостероїди, також може нести серйозні ризики, якщо застосовується протягом тривалого часу. І найтривожніше те, що багато людей навіть не здогадуються про шкоду, яка накопичується в їхніх судинах і артеріях мовчки. Серед лікарських засобів, які становлять серйозну загрозу при неправильному застосуванні, пероральні кортикостероїди займають особливо небезпечне місце. Такі речовини, як преднізон і дексаметазон, часто призначаються при респіраторних загостреннях, сильних запаленнях, аутоімунних захворюваннях і алергічних реакціях. І справді, вони діють. Зменшують запалення, полегшують біль і швидко покращують самопочуття. Але це миттєве полегшення може дорого обійтися організму, якщо препарати вживати тривалий час без ретельного контролю. Кортикостероїди впливають на кілька систем організму одночасно, тому їхні побічні ефекти є широкими і часто руйнівними, якщо їх ігнорувати. Один із перших наслідків – це підвищення артеріального тиску. Вони змушують організм утримувати великі об'єми натрію та води, водночас спричиняючи втрату калію, мінералу, що є ключовим для нормального тиску та м'язової функції. Такий дисбаланс змушує серце працювати інтенсивніше і підвищує тиск на стінки артерій, створюючи ідеальні умови для виникнення інсульту.
Другий тривожний ефект – підвищення рівня глюкози в крові. Кортикостероїди безпосередньо порушують дію інсуліну, викликаючи стрибки цукру навіть у тих, хто ніколи не мав діабету. Цей стан, відомий як медикаментозно індукований діабет, прискорює старіння артерій, роблячи їх жорсткими, крихкими та більш схильними до розриву або закупорки. Третя проблема – вплив на рівень холестерину. Кортикостероїди сприяють підвищенню поганого холестерину ел пе ен че та збільшують в'язкість крові. Як наслідок, уповільнений кровообіг, густіша кров і вища ймовірність утворення тромбів – небезпечне поєднання для мозку, особливо якщо присутні інші чинники ризику. І навіть якщо лікар призначив ці препарати з поважної причини, надзвичайно важливо застосовувати їх обдумано та обережно. Потрібно поставити просте, але потужне запитання лікарю: я приймаю найменшу можливу дозу. Чи існує інший спосіб лікування без такої сильної залежності від кортикостероїдів? Для багатьох станів, таких як астма, хронічний бронхіт і аутоімунні захворювання, існують менш агресивні альтернативи. Наприклад, замість пероральних кортикостероїдів можна використовувати інгаляційні або місцеві форми, які діють локально, не впливаючи на весь організм. При запальних захворюваннях суглобів існують імуномодулюючі препарати, які дозволяють поступово знижувати залежність від стероїдів. Окрім того, природні методи можуть зміцнити організм і допомогти тримати симптоми під контролем. Куркума, про яку вже згадувалося, залишається чудовим союзником. Завдяки високому вмісту куркуміну вона має потужну протизапальну дію, що підтверджується науковими дослідженнями. Може вживатися як у вигляді порошку в стравах, так і у формі стандартизованих капсул, завжди під наглядом фахівця. Ще один цінний природний засіб – це екстракт зеленої прополісу, відомий своєю здатністю регулювати імунну систему та зменшувати запалення. Його можна застосовувати у вигляді крапель, розчинених у воді або натуральному соку, завжди дотримуючись рекомендованого дозування. А якщо вживання кортикостероїдів є неминучим, ще важливіше мати паралельний план захисту. Це означає регулярне контролювання артеріального тиску, рівня глюкози, холестерину та, звісно, дотримання збалансованої дієти. Необхідно звести до мінімуму вживання солі, виключити ультраоброблену їжу, обмежити споживання рафінованого цукру та щодня рухатися. Це ключові кроки для захисту мозку навіть під час агресивного лікування.
Найголовніше – розуміти, що кожне рішення має наслідки. Препарат, який полегшує стан сьогодні, не повинен коштувати вам найдорожчого – здоров'я мозку. Хороша медицина – це та, що дбає про весь організм, зважує користь і ризик і враховує індивідуальні потреби кожної людини. У багатьох випадках шкода не є миттєвою, вона накопичується повільно і непомітно, поки організм одного дня не подасть тривожний сигнал. А тоді може бути запізно. Саме тому кожне рішення має прийматися відповідально, на основі достовірної інформації та у відкритому діалозі з фахівцями, які щиро зацікавлені у вашому здоров'ї. Серед усіх препаратів, згаданих досі, є одна група, яка заслуговує на особливу увагу. Йдеться про антипсихотики. Спочатку вони були розроблені для лікування важких психіатричних розладів, таких як шизофренія. Але такі препарати, як рисперидон, оланзапін і кветіапін, нині застосовуються дедалі ширше, особливо серед людей похилого віку. І це викликає зростаюче занепокоєння серед фахівців. Ці препарати, якщо їх застосовувати правильно, можуть бути надзвичайно корисними у певних випадках. Проте дедалі частіше їх використовують поза межами прямих показань. Наприклад, літнім людям із деменцією часто призначають антипсихотики для контролю збудженості, безсоння або агресивної поведінки. У деяких випадках їх навіть призначають людям, які просто мають труднощі зі сном, без попередньої спроби безпечніших альтернатив. Такий, на перший погляд, простий шлях приховує дуже небезпечну реальність. Провідні світові агентства охорони здоров'я вже опублікували найсуворіші попередження щодо застосування цих препаратів у літніх людей. Адже дослідження показують, ризик смерті майже подвоюється при використанні антипсихотиків у пацієнтів похилого віку з деменцією. І ще гірше, ризик інсульту може зрости втричі. Але чому так відбувається? Перш за все, через вплив на артеріальний тиск. Ці препарати можуть викликати різке падіння тиску при вставанні, явище, відоме як ортостатична гіпотензія. Це не тільки підвищує ризик падінь і переломів, але й призводить до зниженого кровопостачання мозку, викликаючи тихі ураження, які накопичуються з часом. Другий ризик – порушення серцевого ритму. Антипсихотики можуть спричиняти аритмії, зміни в серцевому ритмі, які сприяють утворенню тромбів. А ці тромби, потрапивши в кровотік, можуть досягти мозку та викликати інсульт. Третій чинник – це метаболічний вплив.
Антипсихотики сильно змінюють обмін речовин, підвищують рівень цукру в крові, збільшують рівень холестерину, сприяють набору ваги та можуть навіть викликати діабет протягом кількох тижнів. І на додачу, нові дослідження показують, що ці препарати роблять кров густішою та більш липкою, що ще більше підвищує ризик закупорки судин. Це надзвичайно тривожна ситуація, особливо якщо рішення про призначення приймаються без врахування безпечніших альтернатив. Коли літня людина проявляє занепокоєння або розгубленість, відповіддю не повинна бути негайна рецептура. Спочатку потрібно з'ясувати, чи відчуває вона біль. Чи є інфекція сечовивідних шляхів. Можливо, їй просто холодно, голодно, страшно або вона дезорієнтована через зміну обстановки. Створення комфортного середовища, спокійна розмова, прослуховування улюбленої музики, спрощення щоденних завдань та повага до особистого ритму – це дії, які потребують часу і терпіння, але в багатьох випадках можуть повністю замінити потребу в сильно діючих препаратах. Якщо антипсихотик було призначено комусь із вашої родини, не бійтеся ставити запитання. Запитайте впевнено: лікарю, це справді єдиний варіант. Ми вже спробували всі немедикаментозні підходи. Чи існує план поступової відміни цього препарату, щойно це стане можливим? Застосування антипсихотиків має бути крайнім заходом, і навіть тоді лише на обмежений період. Їх ніколи не слід використовувати просто для зручного контролю поведінки. Та зовнішня спокійність, яку вони можуть дати, може коштувати надто дорого. З правильними знаннями та професійною підтримкою цілком можливо знайти стратегії, які зберігають гідність, добробут і здоров'я мозку наших близьких. Йдеться не про відмову від медицини, а про розумне і відповідальне використання кожного інструменту у відповідний момент. З огляду на все, що було сказано, одна істина набуває особливої терміновості: неконтрольоване використання звичних ліків сприяє тихій епідемії інсультів серед літніх людей. І найгірше те, що в багатьох випадках цього ризику можна було б уникнути завдяки іншому вибору, щирій розмові або простому перегляду призначень. Йдеться не про демонізацію ліків. Кожна речовина має свою цінність, коли вона застосовується за правильними показаннями, у відповідному дозуванні та протягом обґрунтованого часу. Проблема виникає тоді, коли виняток стає правилом, або коли ліки використовуються для гасіння симптомів без розуміння їхньої справжньої причини.
І саме це сьогодні відбувається з мільйонами людей. Знеболювальні, як цукерки щодня. Таблетки для контролю сечового міхура, без уявлення про те, як вони впливають на мозок. Кортикостероїди призначаються легко і приймаються без обмежень. Антипсихотики, як короткий шлях для приглушення поведінки тих, хто, можливо, просто потребував турботи, терпіння і уваги. Цю реальність необхідно змінити. І зміни починаються з інформації. Знання про те, що саме ви приймаєте, як це діє в організмі і які реальні ризики існують, це базове право кожної людини. Вимагати прозорості і пояснень від фахівця, який вас лікує, це не неповага, а турбота про власне здоров'я. У цьому контексті роль лікаря стає ключовою. Хороший фахівець дає не лише рецепт, він слухає, консультує, оцінює і шукає рішення, які враховують усе – тіло, розум і життєвий шлях пацієнта. Це означає відповідально зважувати, чи дійсно призначені ліки є найкращим варіантом, або ж існують безпечніші та ефективніші способи подбати про проблему. Якщо ви піклуєтеся про літню людину або самі вже перетнули шістдесятирічний рубіж, варто уважно переглянути всі ліки, які ви вживаєте. Перевірте, чи не належать вони до вищезгаданих класів. Поговоріть із лікарем або з тим спеціалістом, якому ви довіряєте. Сформулюйте своє запитання чітко, чи безпечні ці ліки для мого віку та мого стану? Чи існують альтернативи з меншими ризиками? Сучасна медицина щодня пропонує нові варіанти. Є натуральні засоби з протизапальною дією, що захищають нервову систему. Є фізичні терапії, практики руху, функціональне харчування та техніки, які зміцнюють організм без шкоди. Технології на нашому боці, але вони принесуть користь лише тоді, коли використовуються з мудрістю. А мудрість починається з усвідомлення: жодне рішення не є нейтральним. Кожен вибір, чи то таблетка, прийнята без роздумів, чи то проігнорована консультація, чи знецінений симптом, має наслідки. Особливо це стосується здоров'я мозку, яке потребує постійної уваги. Адже мозок рідко подає гучні сигнали. Його страждання зазвичай проявляється повільно, ледь помітно, аж поки одного дня все не зміниться за секунди. Ось чому профілактика завжди ефективніша за лікування. А профілактика – це думати, перш ніж ковтати, питати, перш ніж погоджуватися, шукати, перш ніж здаватися. Перш за все, це про любов і турботу до власного тіла, в якому ви житимете до останнього дня. Якщо ця інформація була для вас цінною, залиште коментар нижче. Поділіться цим відео з тими, хто потребує цієї поради.
І якщо ви ще цього не зробили, натисніть «Підписатися», щоб отримувати нові відео з інформацією, яка справді може змінити ваше життя та здоров'я ваших близьких. Пам'ятайте, знання здатне не лише рятувати життя, воно дарує їм якість, гідність і більше часу поруч із тими, кого ми любимо.